Об'явлення святого Івана Богослова, глава 20. І бачив я ангела, що сходив із неба, що мав ключа від безодні і кайдани великі в руці своїй, і схопив він Змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на тисячу років, та й кинув його до безодні і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться тисяча років. А по цьому Він розв'язаний буде на короткий час. І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі стятих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонились звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою, і вони ожили і царювали з Христом тисячу років, а інші померлі не ожили. Аж поки не скінчиться тисяча років, це перше Воскресіння. Блажений святий, хто має частку в першому Воскресінні, над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священиками Бога й Христа і царюватимуть з ним тисячу років. Коли ж скінчиться тисячу років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи. Що вони на чотирьох краях землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок, і вийшли вони на ширину землі і оточили табір святих та улюблене місто, і зійшов огонь з неба і пожер їх, а диявол, що зводив їх, був укинений в озеро Огняне та серчане. Де звірина і пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. І я бачив престола великого Білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга. То книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них. І суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були викинені в озеро Огняне. Це друга смерть озеро Огняне. А хто не знайшовся, написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро Огняне.